У невичерпній скарбниці духовної культури українського народу є цікавий та важливий елемент – вишивка. Українську вишивку називають молитвою без слів, тому поява вишитого портрета та вишитих текстів Тараса Шевченка є даниною пам'яті українському пророку, якого потрібно доносити до народу різними способами. Адже його цінували в Україні з давніх давен. У кожній хаті поряд з іконами в обрамленні вишитих рушників висів портрет Тараса Шевченка, а на чільному місці лежав його безсмертний кобзар. Вишите Шевченкове слово та вишитий портрет – це своєрідна історія його життя, його віри у нашу перемогу та незалежність. Кожен портрет є своєрідним геніальним образом, який складається із комплексу орнаментів, оздоб, різних елементів і є оригінальним у своєму зображенні. У фондовій збірці Тернопільського обласного краєзнавчого музею зберігається 15 вишитих та тканих портретів та 2 вишитих тексти заповіту. Усі ці роботи були зроблені майстрами-умільцями, вихідцями із Тернопільщини. Зроблені вони, більша частина із них, у 60-х-80-х роках. Самий перший експонат, який поступив у нашу збірку, був вишитий вчителькою із села Кам'янки, що на Підволочищині, який вона передала у 1965 році, і вона присвятила його 150-й річниці з дня народження Тараса Шевченка. Цікавим є експонат, який був вишитий досить такою відомою людиною на Борщівщині Анастасією Сабалою. Вона була просвітянкою, такою патріоткою, з дитячих років займалася вишивкою, любила співати, потім співала в сільському хорі, в церковному, а в 45-му році НКВД її арештувало за допомогу українській повстанській армії. Вона кілька тижнів пробула в Чортківській та Борщівській тюрмі, але за відсутністю доказів жінку випустили. Вона не занепала духом, продовжувала свою боротьбу та просвітлення українського народу. І теж до 150-річчя від дня народження вишила портрет, який представлений на нашій вітрині. Спочатку він красувався в її домі, а вже в 2008 році вона зробила дарчу та передала його у фонди нашого музею, щоб він милував око наших відвідувачів, а не загубився десь вдома у вирі подій. Цікавими є експонати, які передала нам із Чорткова пані Надія Квасницька. Ось вони представлені на цій вітрині. Це два портрети, які доповнені текстами віршів Тараса Шевченка. Жінка вишила їх у 1980 році, вже до 175-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка. Цікавими є тексти заповітів, які були вишиті на домотканому та фабричному полотні і Цікавим є те, що саме вишиті вірші Тараса Шевченка, його вишите слово, дає можливість нам не тільки слухати, бачити Шевченкове слово, але можна і за допомогою рук відчути тексти букв, які вишиті на полотні. Доповнені вони, звичайно, різноманітними орнаментами для того, щоб підкреслити, що Тарас Шевченко був справжнім українцем, нашим пророком та генієм. В наш час створюється багато нових образів Тараса Шевченка. Шевченко у касці, Шевченко у військовій формі. Сподіваємося, що наші сучасні майстрині вишиють і такі образи і з часом подарують у фондову збірку краєзнавчого музею. Тому що Шевченкове слово піднімає бойовий дух, піднімає нашу віру у нашу славну перемогу над російським агресором.
Ви знаєте,